Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вітання. Значить, наступний день і пішов процес роботи вже із комбайном. Паралельно працюємо з прицепом і з комбайном, значить, без роботи ми не сидимо. Зараз хочу вам показати, як власними силами, без всяких там спеціалістів, у кавичках будемо так їх називати, дорогих, заправити власноруч кондиціонер будь на якому транспорті, чи то на комбайні, на тракторі, на автомобілі. І взагалі, значить, скільки це буде там коштувати. Я не знаю, яка зараз ціна там у спеціалістів. Хто там знає, напишіть, будь ласка, в коментарі. Ну і, звичайно, за такий лайфхак в домашніх умовах треба підписочку на канал і обов'язково лайкосик. Не забувайте за це, колеги. Адже давайте продвигати разом україномовний контент в тренди Ютубу. Тому я вам показую, ви ставите пальчика вверх, і ми з вами разом погнали дивитися, як заправляється кондиціонер, в даному випадку на комбайні Case 2388. Погнали. Так, перший запуск. Поставили акумулятор тільки що. Зараз будемо проводити заправку кондиціонера. Покажу вам, як можна заправити кондиціонер з власними руками без ніякої допомоги. Не треба там платити величезних коштів. Я не знаю, як на даний час, напишіть в коментарях, скільки стоїть заправити 100 грам фріону. Я пам'ятаю, було по 120 гривень останній час, але це було вже, мабуть, років півтора назад. Напишіть, як у вас ціна. Ну і, звичайно ж, не забувайте за отакенний лайкосик, підписочку на канал і коментар на каналі. Адже ділюся з вами корисними речами. Так, зараз покажу вам ще також бункер, який у нас там вийшов.
Так, є, трішечки він поробив. Ну, вже тут, бачите, пауки вже живуть. Завелися вже. Так, що у нас тут є? Значить, 134-й фріон. Нам його потрібно орієнтовно 2 кілограма. Так. Такий прибор. Ну і, само собою, вакуумна помпа. Ну і так само ж ваги. Так, зараз ми це все підключаємо. Це, в принципі, можна поки закрити. Не хватає, бачиш, ось на першу поділку тільки.
Кого? Ну і хватить.
Так, треба, значить, нам зараз підключити, викачати старий фріон, який залишився, зробити вакуум. І тоді вже будемо розказувати, що в подальшому. Зараз випущу, що є. У нас, значить, фріон уже вийшов, уже немає нічого тут. Пішов процес вакуумування. Значить, йде вакуум. Зараз ми подивимось, зробимо вакуум, закриємо крани. Подивимось, чи ніде немає так званої, ніде не тікає наш фріончик. І будемо далі вже проводити саму, значить, ось заправку. Ось такий 134-й фріон. 13,6 кг. Ну, я вам так скажу, що отакого балону на нашу техніку, ну, включаючи легкові автомобілі, сезонів на 3 вистачає. Ну, це комбайн, трактор і два автомобіля. Плануємо, ну як планували, також поставити кондиціонер на КАМАЗ, але зараз трішки не до того. Ну, я думаю, колись обов'язково це зробимо, тим більше там нічого немає складного.
Значить, що вам розказати трішки про бункер, що у нас тут вийшло. Ну, поки що він недороблений, ну як сказати, в плані естетики і в плані електродвигунів, тому що електродвигуни почали дивитися, їх треба сюди, ми думали, ми хотіли, як зробити? Хотіли поставити один двигун, але, на жаль, цього не зробиш, тому що, якби, ну, даного типу бункерів на комбайнах кейс 2388 їх немає. І треба було цю всю конструкцію робити самому. Значить, брали за приклад 250 серію, та, в принципі, вони всі майже однакові, але дивилися на 250, тому що там саме так сказати, найбільше, найчіткіше було видно саме виготовлення, як він зроблений. Значить, поки що він у нас будуть, ну, передня, задня кришка, як бачите, вона закривається, ну, разом, а ліва і, відповідно, права сторона, їх треба робити на електродвигунах. Ми хотіли зробити все через вал, але, на жаль, у нас не виходить ніяк. Ми вже там, можна сказати, півпачки електродів перевели, декілька десятків кругів, і нічого воно толком не йде. Ідей в голові куча, а от зробити його щось воно десь трішки там не вистачає то градуса, щоб воно провернуло, то не вистачає декілька градусів, щоб воно його випхало наверх. Ну да, в загальному. В плані, як зробити з електромоторами, ідея є. Я хотів уже зробити, значить, ну, поставити електродвигуни і потім уже вам показати. Ну, думаю, покажу те, що є, а потім уже зробимо, як воно буде з електродвигунами. Кришки ви бачили, як зроблені. Значить, ПВХ тканина, здається, 900 чи 700, не пам'ятаю. Ну, потужна, хороша ткань. Вона буде фарбуватися, вона не буде жовтого кольору такого, вона буде чорний колір пофарбована. Так само ми тут, значить, поробили отут, уплотнили його через закльопки. Можна було шурупами прикрутити. Ну, вирішили, значить, зробити закльопочками. Також тут зашили, боковушки всі ми позашивали. Вал зроблений отаким методом. Вал зроблений у нас через підшипники, через корпуса. Корпус спереді, корпус, відповідно, он три болта, як видно.
Ось. Три болта ззаді. Значить, поточили ми туди такі пальці, вони десь заходять у сам вал сантиметрів на 10, відповідно, справа зліва. І чудово себе якби працюють. Тут зроблений отакий шарнір, зроблені додаткові, значить, троси, страхуючі на утримування лівої та, відповідно, правої частини ляд. А це, значить, зробили таку тягу. Ну, так як електродвигунів, відповідно, зараз немає, то треба його трішки було підсилити. Ну, як будуть електродвигуни стоять, тут буде, відповідно, такі, значить, кронштейни, типа отакого. Через шарніри усе. І, відповідно, якщо буде стояти електродвигун, то він буде тримати, значить, самі конструкції, відповідно, ліву і праву частину. Ну, а поки що отак. Я думаю, нормально. Для першого, так сказати, для першої проби досить таки непогано вийшло. Ну, а ви, звичайно, напишіть в коментарях, як вам взагалі. По об'єму бункера. Стандартний бункер 7400 літрів. В даному випадку наш бункер, трішки вітром завернулося ці боковушки. Значить, у нас вийшло порядка 9 тисяч літрів дана конструкція. Да, бункер досить таки чималий, трішки більший, ніж на 5088 наступного покоління комбайнів. Ну, серія одна, а покоління вже інше, трішки більше він. І, значить, ну, що я хочу сказати. Його ж не обов'язково навантажувати повний, щоб тут отакий так званий кабанчик був видний. Ні, там він з якої цілі був зроблений, що він закривався, щоб сюди не затікала вода. І буває такі моменти, що от не вистачає там якихось метрів 100 дійти до краю, щоб вивантажити в автомобіль. І для цього він був зроблений. На рахунок шнеку також чую, багато хто каже, що його треба там подовжувати, міняти там градуси на ньому. Ну, я вам скажу так, коли стоїть стандартна лійка кейсовська, вона має об'єм по літражу 8, здається, 8400 чи 8600 літрів, щось таке. І у кого стоїть дані лійки, ви подовжуєте шнек? Впевнений, що ні. Ви, можливо, ну, відсотків, можливо, з вас 60, можливо, трішки більше, можливо, трішки менше, перекидають, а там на зірочки цепок, відповідно, на більшу кількість обертів. Тим самим шнек, завантажуючи той, що в бункер, він крутиться швидше і тим самим подає зерно швидше в бункер. Ну, так що, отак. Я думаю, що ми не плануємо його грузити, отакі кабани. Буквально там дійти до краю і все. Ну, на соняшник там побачимо, поекспериментуємо на соняшнику, що скільки сюди взагалі буде влазити, поміряємо газончиком.
І буде видно. Також, значить, встановлена система картографування вже від Колі Колдона. Поставили отак датчик. Плануємо ще один датчик поставити, щоб їх було два. Фару прикрутили туди. По ту сторону, он, як видно, висить камера. Камера виведена, камера інфрачервона. Вночі буде чудово видно. На рахунок, я маю на увазі, якщо молотити там кукурудзу допізна. І, значить, все виведено в кабіну. Все там чудово видно, все працює. Так що, якось так оце вам розказав по бункеру. Так, зараз провіримо, значить, моторчик на обороти ротора. Так, відкрию, щоб було чути. Так. А ну-па, я нажимаю. Ось назад. А це, значить, вперед. Працює, да? Все, порядок. Так, єсть. Зняли, почистили контакти на ньому, перемазали його. Бо інколи він там щось давав збій. Треба було лізти до нього, там фішку шатати. А зараз, в принципі, все нормально. Так що працюємо далі. Так, що ми тут зробили вакуум? Тепер, значить, будемо безпосередньо вже закачувати фріон. Так, дивимось на ваги. Нам треба десь 2 кілограма. Так, що там по цифрах?
9435.
9435. 7435. 7435. Так, є.
Так, значить, зараз ми заведемо. Кілограм уже залили туди. Треба тепер завести і долити ще кіло. Так. Єсть, єсть. Так, а камера на шнеку не працює. Треба і дай цю треба подивитися, десь проводочок погано цей, поганий контакт. Так, 1300 обертів. Даємо на максимум, мінімальна температура. Що нам, в принципі, треба. Чекаємо, поки тепер подує холодним і закачається кілограм фріону. Да, є у нас одна проблемка. Зовсім маленька така. Роздавили монітор на камеру на бункер. Треба буде купляти, замовляти. Дивіться сьогодні. Так, перекалібрувати треба основну систему. Ну, то таке вже. То вже потім в процесі роботи. О, оце я вже розумію, що воно працює. Те, що потрібно. Так, ідемте, колеги, подивимось, що там у нас. Скільки вже у нас закачало повітря, чи кажу повітря, фріону. А, все вже, так? Да? Так. Нормально.
Так, є. Фріон готовий. Комбайник холодить. Тепер нам треба, завтра купимо масло. Фільтра є. Поміняємо маселко. І, в принципі, вже ми готові до соняшника, до сої і, само собою, до кукурузки. Так що, якось так, колеги. Кому сподобався відос, пальчик вверх, підписочка на канал і всім пока.
На, це однесе.
Да.
Все тільки. І все на диван.